Зараз вже пів на сьому. Я йду по Алеї Слави. Людей небагато, але вони є. Дуже тихо. Пташки співають. Таке вечірнє умиротворення. Обожнюю весну, тому що все починає зеленіти. Якось яскравіше стає. Гляньте, яке чудове небо. Алея ухожена. Щось в цьому є. А попереду видніється море. Чи встигну вам я його показати, чи ні, але просто не хочеться, щоб це було, як знаєте, тиша перед бурею. Але попереду вихідні. Тож я бажаю вам, щоб ваші вихідні пройшли так, щоб ви якомога частіше відчували щастя всередині себе. Гарних вихідних! Ну і хто дослухав до цього моменту, хочу одразу вам розказати про чудову практику заземлення, яка допомагає позбавити себе тривоги або будь-яких таких тривожних почуттів. Це практика 5, 4, 3, 2, 1. Це означає, що коли ви почуваєтеся тривожно, вам треба побачити 5 речей, які вас зараз оточують, доторкнутися до 4 речей, які є під вашою рукою, почути 3 звуки, які ви зараз чуєте, понюхати, тобто відчути аромат 2 запахів і один це смак, який ви можете зараз відчути. Якщо у вас немає такої можливості відчути тут і зараз смак, то відчути цей смак подумки або відчути те, що цього смаку у вас зараз немає. Не дякуйте і користуйтесь.